Сьогодні, 1 травня, була чергова спроба, чергова надія від нашої виконавчої гілки влади району, тобто міліції, прокуратури, адміністрації, зняти ту напругу, яка вже триває 7 років з цією ганебною ситуацією по діяльності хімічного виробництва на території сільхозтехніки. Але сьогодні ми пересвідчилися знову в тому, що напругу не знято, і сьогодні, 1 травня, я з мешканцями міста Дунаєць провів на сільхозтехніці. Причиною сьогоднішніх подій, які стали на сільхозтехніці, стали попередні наша зустріч з головою адміністрації Барнашевським Олександром В'ячеславовичем. Зустріч була з громадськістю по питанню хімічного виробництва, по питанню його законності. І ми після зустрічі, яка проходила вчора, ми прийняли рішення про те, що потрібно виконати рішення громади, потрібно виконати рішення людей, які хворіють, які вимагають, щоб дане хімічне виробництво винести за межі шкідливого виробництва. Сьогодні зранку, коли до мене позвонили з відділу внутрішніх справ міліції, попросили мене дати пояснення на ту заяву, яку я звертався до міністра внутрішніх справ Арсена Борисовича Авакова. Ну, звичайно, я підійшов в наш в будинку культури, в наш відділок міліції, от, написав пояснення, і зразу після цього я в парку зустрівся з головою райдержадміністрації Барнашевським Олександром В'ячеславовичем і головою районної ради Камінським Антоном Петровичем. От, і вони мені повідомили, що потрібно зараз підійти до сільхозтехніки у зв'язку з тим, що з їхньою присутністю, з присутністю міліції, виконавчої служби будуть прийматись відповідні рішення по питанню опломбування цеху хімічного виробництва, яке на території нашої сільхозтехніки. Ну, звичайно, я підійшов, повідомив деяких жителів, тих хворих людей, які хворіють від цього виробництва. Підійшли ми під прохідну сільхозтехніки, прийшла слідча група, приїхала нашого Дунаєвецького РВ УМВС, і спочатку їх не запускали, потім запустили разом з нами на територію сільхозтехніки.
Візуально оглянувши цех по виробництву пінополістиролу, він був зачинений, звичайно, тому що закрадається підозра, що коли оця мала проводитись безпосередньо ця процедура, от, ну, були повідомлені представники цього виробництва, виробництво закрили, працівники розійшлися, і тому, оглянувши візуально це виробництво, зафіксувавши всередині через вікно, через зйомку і фотоапаратом, що є готова продукція, є багато сировини, є машини стоять, які на погрузку підготову продукцію, складено відповідний акт. Але того всього обіцяного, яке було мені сказано сьогодні зранку про те, що буде опломбовано, цього не пройшло. Був представник також виконавчої служби, який повідомив про те, що рішення суду, Вищого адміністративного суду, воно носить рекомендаційний характер, і тобто нема підстав зараз оце виробництво опломбувати, щоб воно в дальнішому не працювало. Тому складається отаке враження, що знову так до нас на рішення громади, на рішення отих людей, які хочуть, щоб виробництво винести за межі міста, не хочуть ніяких приймати мір. І сьогодні ми будемо знову звертатись до правоохоронних органів з питанням закриття цього хімічного виробництва. Причиною вчорашньої зустрічі нашої з Барнашевським було зареєстрована у Київській міській раді моя заява про те, що з 4 травня 2015 року біля адміністрації президента починається акція «Ні хімічній диктатурі». От, була велика надія про те, що були обіцянки зі сторони голови адміністрації, що це питання буде найближчим часом вирішено. Але сьогодні ми побачили знову, що приїхавши на місце події, описали, як завжди, і обіцяного опломбування не пройшло. І були представники виконавчої служби, і представники міліції. Ну, на сьогоднішній день хочу заявити, що, мабуть, все-таки ми поїдемо на Київ Ну, після свят, після вихідних, мабуть, акція безстрокова, поїдемо не на один день і будемо, ну, там відстоювати наші інтереси, інтереси громади, тому що виконавча гілка влади району, тобто адміністрація, міліція, прокуратура, виконавча служба, вони не годні забезпечити виконання рішення суду про заборону господарської діяльності цього хімічного виробництва. Зараз йде суд по питанню невиконання рішення суду, яке вони не виконували на протязі вже 2 років, 2013 року рішення Вищого адмінсуду про тимчасову заборону господарської діяльності. Суд затягується. Основна мета відповідача відбути оцей суд, звернутися з апеляційною скаргою в Хмельницький апеляційний суд, потім касаційною скаргою і знову це, ну, затягнути на роки. Тому у нас немає інакшого виходу робити акції, привертати увагу громадськості, привертати увагу нововибраного президента про те, що питання його виконавча гілка влади у нас в районі питання не може вирішити. І дуже прикро за те, що гроші зараз керують всім. І як казав наш великий кобзар Тарас Григорович Шевченко, я згадую завжди його слова: за шмат гнилої ковбаси ви матір рідну продасте. Слава Україні!